Всім привіт, друзі! Сьогодні 1 червня, початок літа, це вже радує і тішить нас. І сьогодні ми пішли з донькою гуляти по дачах, пройтися з Лакусіком і прийшли в гості до Тетяни. Тетяна покликала нас подивитися, що зараз в неї квітне. Зараз в неї дуже гарно квітнуть троянди. Ось ця штамбова, ця, до речі, зона повністю в неї була перероблена. Восени вона повністю звідси все викопала. Тут в неї стояла теплиця, вона її повністю прибрала, пересадила всі рослини і сформувала зовсім-зовсім нові ось такі кімнати, можна сказати. Ось це перша, потім стежечка йде і друга. Але між собою вони все одно тематично поєднані. Бачите, там хвойні, тут хвойні є. Трояндочка ось так гарно прикрашає стіну і прикриває сусідський гараж. І ось тут ще одна буде трояндочка, вона і повинна була бути, розсадила Тетяна ось цю, пересадила сюди. Але трішечки вона в неї постраждала, каже, що може щось не так зробила, а може просто тому, що пересаджена і ще не зміцніла вона. Я думаю, що вона за цей рік гарно зміцніє і в наступному році також дасть Тетяні гарне квітнення. Так, ось сюди повертаємось, дивимось гортензії, як виглядають. Ось міс Саорі, ось така вона червона, дуже насичена кольором червоним, бордовим навіть можна сказати. В мене відросточок є, вже кущик, який квітне на балконі, я вам показувала. Вкорінила я в минулому році з букета, який мені подарувала Тетяна в минулому році саме. Але вона в мене стоїть на сонечку, і від того в неї всі листочки стали зелені. Тобто для того, щоб ось такі насичені були, майже чорні, темно-бордові, потрібен їй затінок. Тоді вона ось така насичена виходить. Вже заклала свої квіточки, ну а вже ж на балконі вона квітне раніше, ніж ось тут на вулиці, тому що, а вже ж поки на вулиці вона після зими прокинеться. В Тетяни всі гортензії взимку були дуже щільно вкриті, вона завжди їх вкриває, коли потрібно, провітрює взимку. Ну, дуже-дуже за цим слідкує, щоб потім отримати гарне і рясне квітнення. Ну, як квітнуть Тетянині гортензії, я вам додам фото, але є окреме відео, як ми в минулому році до неї приходили саме в час квітнення. Ось тут попереду, бачите, повністю вся ділянка тут замульчована, тут соснова тирса, зверху сосновий опад і також ще кора соснова є. Тобто ґрунт повністю кислий. Але ось хости себе гарно тут почувають. Тут затінок, сонечко на гортензії на ці попадає тільки вранці до 12 години. Повністю потім вони ось в такому затінку стоять. Інакше великолисна гортензія не буде гарно квітнути і гарно наростати, якщо вона буде стояти повністю на сонці весь пекучий день. Також гейхери, ось такі гарні, величезне листя в них.
Бачите, яке велике листя. Гарні, яскраві, насичені і гарно також перегукуються ось цією гортензією по кольору листка. А ця гейхера перегукується з хостами. Все продумано, все гарно облаштовано. Ну, Тетяна всі свої квітники дуже ретельно продумує і формує. Як щось не подобається, вона одразу пересаджує, не чекає там рік, два, три, одразу пересаджує, щоб вже мати гарний результат в перший рік. Так, тут волотисті гортензії, ось цей струмочок, можна сказати, стежка, це також в минулому році вона його зробила. З донькою, я знаю, вони вдвох викладали все ось так щільно, ретельно, камінець до камінця. Так, також має вона композиції, які вона робить на літо, і потім взимку вона їх черенкує, восени точніше, і на зиму забирає в квартиру, в неї втеплений балкон. Я знаю, вона там все вирощує взимку, розсаджує, черенкує для того, щоб навесні і на наступне літо вже мати готові композиції. Ось це такий газончик вона зробила також в минулому році, тільки створила його. Це нова повністю зона. Там в неї є гортензії волотисті на штамбі. Ось я бачу, вона формує. Пухироплідник бордовий, такий підсвічує трішечки зелені гібіскуси, які ось вздовж паркану йдуть. Ну і ось тут таке яскраве насичене квітнення. Квітнуть зараз троянди. Ну, назв троянд вона не знає, тому що цим трояндам дуже багато років. Якісь вона розмножувала сама, якісь купувала. Подивіться розмір квітки, який величезний. Гарна така яскрава, насичена квітка. Гарно виглядає, ось коли такий масив саме з одного сорту троянди. Подивіться, як яскраво. На фоні зеленого газону дуже гарно виглядає. Хвойні також в неї підстрижені всі, формує сосну, щоб не дуже велика була. Так, по цьому боку в неї декоративна зона, гойдалка стоїть, яблунька над гойдалкою така досить велика, таке, можна сказати, родинне дерево давно тут в неї росте. А з цього боку в неї город. Але також город відгороджений ось такою зоною, щоб трішечки, коли хвойні піднімуться, також волотисті гортензії в неї, і в неї буде зона городу закрита від декоративної зони газону. Так, помідорчики гарно вже в неї піднялися. Розсаду вона сама всю вирощує, нею декоративних рослин і також овочевих рослин. Ось вже такі помідорчики пов'язалися. Це ранні сорти, ну і вже ж вони раніше починають плодоносити, і раніше вони і закінчують своє плодоношення, але потім за ними йдуть ось ці високорослі сорти, які вона пасинкує обов'язково і підв'язує до колишків ось таких.
Такі шкульки, бачите, які гарні, рівненько сформовані туї. Ну, я думаю, що їм також дуже багато років, тому що, щоб такий об'єм виростити, я думаю, що не один десяток років пішло в Тетяни. І таке, бачите, воно дуже щільне, тому що потрібно формування. Зсередини вона вичищає, бачу, чистенько все повністю, тому що коли буде жовкнути всередині, тоді і наростати буде гірше, ну і виглядати вже ж гірше буде. О, які гарні трояндочки також, бачите, вона скошеною газонною травою мульчує під трояндочками і прикриває ґрунт від такої спекотної погоди, тому що ось сьогодні, завтра нам 30-31 передають по прогнозу. І щоб ґрунт не перегрівався, скошеною травою можна ось так вкривати. Ну і а вже ж це така натуральна мульча, яка згодом перепріває і буде слугувати поживними елементами для кущів троянд. Там он доця з лакусиком під черешнею сидять, відпочивають. Так, що тут з цього боку з городу ще? Перчики є. Перчики це також вона сама вирощує. В минулому році вона збирала насіння з тих перців, які їй сподобались. Були дуже великі такого розміру перці. Вона зібрала насіння, висіяла на розсаду, ну і висадила вже ті перці, які їй були цікаві. Виноград на шпалері, бачите, так, вздовж паркану є в неї такі елементи, які прикривають трішечки паркан, щоб більш декоративно виглядала ділянка. Тут в неї петрушечка звичайна, це селера коренева. І ось тут вздовж грядочки, вздовж бортиків іде петрушечка коренева також. Там морквочка. Ну, в принципі, всього потроху є, щоб на своєму городі мати свої овочі і не купляти, не нести все, прямо все з базару. Огірочки, ось так гарно підв'язані до сітки. Вже огірочки непогані, не знаю, які сорти, чомусь навіть і не спитала її. Ось бачите, які вже огірочки є. Гарні, такі насиченого зеленого кольору, гарно в'яжуться, ну я думаю, що це гібриди. В принципі, зараз всі намагаються вирощувати гібриди огірочків, вони більш стійкі до посухи, особливо коли це дача, не завжди є можливість полити вчасно. Так, на спанбонді в неї в минулому році вона застелила спанбондом полуничку, і ось так полуничка росте, кожен кущик окремо. Цибулька, там також помідорчики, і ось також подивіться, які гарні троянди, яскравий такий барбарис, є невеличкий кущик смородини, ну, тобто всього потрішечки в неї є.
І з цього боку. Ось ці туї відділяють від сусідської ділянки. Гарно видно, де закінчується садочок Тетяни. Хоча у нас у всіх сусідів дуже гарні такі ділянки. Зараз квітне троянда, фламентанс, така більш розповсюджена. Є вона на кожній садовій ділянці і, в принципі, прикрашає досить довго і яскравим своїм квітненням всі ділянки. Але шкода тільки, що вона квітне один раз. Але вона така стійка, не потрібно її вкривати, хоча в нас в нашому регіоні всі троянди не вкриваються. Я думаю, що і Тетяна також свої троянди не вкриває. Ну, у нас вони зимують всі гарно, в принципі. Ось такі яскраві, насичені, дуже гарні, різні сорти. Ну, я вам показувала, як я також в минулому році розмножувала трояндочки. В мене непогано вийшло, штук 7-8 в мене вкорінилося. Можна ось так ось взяти і розмножити собі, розсадити для того, щоб зробити більш декоративним свою зону. Ось тут також в минулому році Тетяна переробляла, тут в неї було посаджено 3 великолисні гортензії, але вони почали тут горіти. Спекотно їм стало, тому що ось тут в них був персик, в минулому році його зрізали. Поки персик був, це дерево, воно прикривало і робило затінок для великолисних гортензій. Персик зрізали, тому що він вже захворів, і для великолисних гортензій стало досить спекотно. Тому вона їх пересадила. Одну ми забрали з сестрою, розділили її. Одну Тетяна ось туди посадила, в неї росте там також в затінку, непогано там росте, тому що там, бачите, і черешня ось над доцією, і також калина, потім вздовж паркану йдуть також в неї гібіскуси, і там гортензії великолисні гарно. А сюди натомість посадила волотисті гортензії, бачите, вони люблять яскраве сонечко, вони не страждають. На спекотному сонечку і цілий день вони можуть прекрасно себе почувати, тому вона зробила нову зону. І ось хоста також, хоча і яскраве сонце, а хоста, в принципі, любить затінок, але ось така звичайна подорожникова хоста, вона гарно себе почуває і гарно росте на сонечку. Який яскравий колір, подивіться, ось такий незвичайний трояндочки. І складка така гарна, пелюсточки. Бачите, як складені? Цікаво. Ось такі гарні троянди квітнуть зараз у Тетяни. Але, на жаль, швидко відквітають, тому що досить спекотно і швидко осипаються. Коли би була така прохолодна погода, не таке яскраве сонце, то вони б тоді довше квітнули. Ну, але і то гарно, що ось такі маємо яскраве цвітіння наших троянд.
Дякую, що завітали на мій канал, погуляли зі мною садочком Тетяни. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.